А мені б повернутись в дитинство, на ту гойдалку в нашім дворі й попросити: життя, зупинися, ще хоч хвильку продовж щастя дні. А мені б ще побачить бабусю, теплий погляд і любов у очах. Ще б зустріти з дитинства тих друзів, що розбіглись давно по світах. Ще б послухати казку, хоч трішки, коли вітер й мороз за вікном, в муркотіння вслухаючись кішки, в безтурботний поринути сон. Наче спалах яскравий, так часто зустрічаю дитинство у снах. Я злітаю, лише б не упасти, не розбивши всі мрії у прах. Білокора береза зустрічає, своїм листям рясним шелестить. Я біжу з нетерпінням до мами, і біль розбитих колін стих умить. Розсіваються геть всі турботи, сьогодення пора десь втекла, і мене всю пронизує подих, теплий подих любові й тепла. Ось до школи уже поспішаю. Перший клас, все цікаво навкруг. І вже звично. Мене проводжає наш Мухтар. Добрий, відданий друг. Вчу сестру перші букви писати. Разом граємось у потічку. Кожен день, наче сонячне свято, кожну мить я з любов'ю ловлю. Звідки взялись роки? Так непросто, і у вирій летять журавлі. Я давно не дівчатко, доросла, чути відгук дитинства вдалі. Дивний спогад На серці світліше. Все тепло у душі бережу. Хай залишиться спогад у віршах, нехай гріє в холодну пору.